Вас вітає Харківщина, Краснокутський район. Ми в господарстві «Ватал», яке придбало в нас ін'єкційний аплікатор А П І дев'ять для внесення рідких добрив по технології Култан. Ми, виробники Хартехпром дев'яносто сім, робимо ці агрегати більше п'яти років. Робимо серію шість, дев'ять, дванадцять, шістнадцять метрів. Використовуємо високоякісні комплектуючі, такі як ARAG Італія, це в нас комп'ютер Браво, полуося, сам насос теж італійський, але саме основне це, звичайно, ін'єкційний робочий орган. Ми використовуємо брендовий робочий орган від відомого виробника К В Д Німеччина. Висока якість цього виробника підтверджена багаторічною безвідмовною роботою на полях не тільки Європи, а й всього світу. І в Україні К В Д вже знають і цінують за його якість і надійність. Сам насос мембранно-поршньовий італійський, можлива комплектація від гідропривода. Чотирьохступенева система очищення, на вході касу в бочку, перед насосом, чотири лінійні фільтри на кожну секцію і на кожній форсунці. Копіювання ґрунту відбувається як за рахунок демпферної стійки в діапазоні двадцять п'ять тридцять сантиметрів, так і завдяки гідропіджиму конструкції крил. Стоїть гідроакумулятор, нагнітається тиск, контролюється манометром і таким чином відбувається копіювання ґрунту по всій ширині захвату, що в сумі нівелює перепади по полю в сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Є можливість регулювання навантаження на робочий орган від двадцяти п'яти до ста кілограмів, в залежності від умов по твердості поля. Стяжками переноситься вага агрегату на робочий орган і гідравлікою притискається. Це допомагає загнати голку в умовах підвищеної твердості. В господарстві «Ватала» нас зустрів головний агроном Сергій Анатолійович. Здрасте, Сергій Анатолійович.
Доброго дня.
Технологія ін'єкційного вприску досить інноваційна. Хочу узнати, де, де давно узнали про неї і як дійшли висновку, що треба в господарстві мати такий агрегат.
Три роки тому е, спілкувалися, у нас тут є господарство недалеко Слобода, Агрослобода.
Угу, угу.
Е, Овсянніков Олексій, там виконавчий директор.
Угу.
З ним поспілкувалися, подивилися, як працює даний агрегат. Ну і вирішили собі придбати. Ну, це було три роки, а тоді якось підзабулось воно все під тут. І е, недалеко теж від нас є Ковальчуківське таке господарство.
Угу.
Ми поїхали із трактористом, поїхали, подивилися на дані машини. Правда, е, був сніг, таке після Нового року.
Угу.
Був сніг, агрегат не працював у полі, ну все одно, був під навісом, стояв він там, подивилися, роздивились, порозпитували. Ну і вирішили собі такий агрегат один, поки, поки один прикупити.
А скажіть, ви вносили добрива, ну, зараз яким
Ми добриво вносили тільки оприскувателем.
оприскувачем? Ну, теж треба ловити момент, щоб і сонце, і вітер, так, щоб по погодним умовам треба дивитись, так?
Да. Ну, оприскувателем, да, оприскувателем получилося, починали якби вовремя, а тоді, коли вже підходили під кінець оприскування, внесення касу на, на озимій пшениці, тоді виходило вже ґрунт пересох, і зверху кас знаходився, ждали дощ, коли піде, коли промиється трошки, да.
Угу. Угу, угу. Ну, і воно ж, ну, затрати, вони випаровуються, не працюють.
Да, випаровується, а тоді якби вирішили поновити цю думку, щоб купити даний агрегат.
Угу. Ну, а, а ви працюєте по класичній технології?
Класично.
Класична у вас. Ну, те, агрегати підходять під любу, no-till, mini-till, strip-till, ноутільщики – це незамінний варіант, тому що продавить мульчируючий слой – це нічим не продавиш.
У нас думки якби підживити пшеницю, озиму пшеницю підживити касом же і, і вашим агрегатом.
Угу. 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 Угу.
А тоді, якщо вдруг там нам понравиться чи як не понравиться, ну, вирішили ще так попробувати використати його ще на кукурудзі.
На кукурудзі, на просапних теж.
Там на, на сто гектарах поки, ну як далі буде.
Да, да. Благо, що переставляється міжряддя. Тут три, на три міжряддя п'ятсот, сімсот, сімсот шістдесят під різні культури.
Да.
Переставили собі, воно не витаптує.
Якщо сподобається, буде все добре, то в планах є ще один агрегат.
Да. Да, маємо надію, що вам сподобається, буде допомагати вам отримати добрі врожаї, не дивлячись з неба погоди, не шукаючи, а працювати буде якісно, надійно, відпрацьовувати свої гроші.
Да. А, добре, дякую.
Да. Дякую вам за співпрацю, будемо і далі співпрацювати.
Да, дякую.
Ну що, будемо приєднувати і налаштовувати агрегат.
По характеристикам аплікатора: ширина захвата дев'ять метрів, тридцять шість робочих органів, стоять через двадцять п'ять сантиметрів. Об'єм бочки три куба, Укрхімпласт, Україна. Е, агрегатується з тракторами від ста кінських сил. Норма висіву, е, добрив, е, від ста до двох тисяч літрів на гектар при швидкості роботи від шести до восьми кілометрів на годину, глибина внесення шість-сім сантиметрів. Технологія ін'єкційного внесення добрива досить нова, але вже дуже популярна і поширена в Україні. Технологія працює і приносить непоганий дохід, що підтверджується дослідами. Вони показали приріст урожайності в дванадцять-сімнадцять відсотків або сім-тринадцять центнерів пшениці на гектар. Окупність агрегату вже на площі чотириста-п'ятсот гектарів. Так що замовляйте завчасно агрегати, і вони допоможуть отримати добрі врожаї, не чекаючи від Бога погоди.